Потужна, резинова, молодіжна і басиста. Це HOPESTAR. Називається вона, ну як ім'я Максима, Макс. Називається Макс. Меч Макс написано. Отож, так що всі Макси, ви обязані мати колонку Макс у себе в гаражі. Перве, у неї йде мікрофончик. Чи не йде мікрофончик? Вроді би йшов. А, комплект кабелів, ремішок. І вроді би як у мене, що було там мікрофончик. Дайте витягну. Не помню, треба передивитися, бо є, є з мікрофончиком, є без мікрофончика. В цій должен бути мікрофончик, потім передивимося. Суть не в тому. Суть в тому, як вона виглядає, як вона грає. Перше, вона важка. Вона реально важка, блін. Возьми її в руку. Ну, блін, вона важка. Я не знаю, як її тягати можна. Я не знаю, хто придумав оцей пазік. Вони молодці. Ну, вибач мене за цей пазік, якщо я буду таскати цю колонку, я свої пальці просто поламаю. Ну, реально. Возьми, підніми.
Це так, чисто з місця.
Ні, вона класна, вона важка, ну блін.
Та ну, я б не сказав, що сильно важка.
А?
Я б не сказав, що вона сильно важка.
Вона важка, її неудобно на пальцях носити. Ну поноси, давай ти тридцять минут так на пальцях поносиш.
Це так.
Я на тебе подивлюся просто, ради прикола. Чисто, мужики, можна качатися. Хто зап'ястя качає, отак, зап'ястя качає, поняли? Це для настоящих мужиків зап'ястя качать. Ну і синяки отут тоді, дивіться, як надавило мені вже. <clears throat> Дивіться, перше, тут резиночки. Я не знаю, її на бік ставити не треба, ну там резинки є. Диви. Може її можна боком ставити, раком, боком. Тут резина, тут резина, короче. Тут резина з-під низу. Везде одна резина, короче. Тут повністю вона все прорезинена.
Іди ж металом я тобі покажу.
Ща. Так, як завжди. Тест. Що вона може? Перша підсвітка динаміків.
Mir egal, was du denkst,
А ну-ка. Та ну блін, а ти задрала, чого ти сівша оце?
ich fühl mich gut,
Ну ти, ти мені мішаєш відео знімати.
wenn der Bass mich umgibt.
Капець.
Ich will mehr davon.
Як так можна? Скажи мені.
Lass mich tanzen mit dem Takt, wenn der Nebel mich umgibt.
Щас сяде, вона щас сяде просто. Як мені показати, як вона грає?
Die Elfen tanzen mit und die Frauen explodieren.
Вона сіла. Все. Вона грає хорошо. Все, точка.